В магазинчик. Це все, оп, відкривається автоматично, безконтактно. І завжди горами щось наваляне. Просто купами.
Снеки воно.
Це снеки. Снеки тут полюбляють. Попкорн горою. Завжди при вході щось горами. Це горішки. Кешю. Це у нас, о, популярне їхнє варенячко до м'яса. Зазвичай брусничка в них до м'яса. І є малинка ось такі.
Що таке?
Вареничко. Ось такими горами. Це у нас кукурузка. І такими <laughs> горами це консерва. Тут по три штучки.